Компанія Volvo завоювала прихильність і довіру мільйонів людей по всьому світу як виробник, який пропонує максимальний рівень комфорту і безпеки для всієї сім'ї. І сьогодні я хочу познайомити вас з автомобілем, який поєднує екологічність і динаміку електричного автомобіля з комфортом і розміром повнорозмірного кросовера. Вітаю! Мене звати Євген, я консультант з продажу автомобілів Volvo. І перед вами новий електричний флагман Volvo EX90. Volvo EX90 – це найбільший автомобіль з довжиною понад 5 метрів. Він також, як і Volvo XC90, має 7 місць. В Україні Volvo EX90 пропонується в двох комплектаціях: в середній плюс або, як даний автомобіль, в максимальній комплектації Ultra. Він комплектується одним типом батареї об'ємом 111 кВт годин загальної ємності, доступний вам 106 кВт і в двох варіантах потужності: 408 кінських сил або 517 кінських сил. Запас ходу у обох версіях однаковий – до 650 км. Одною з цікавих особливостей моделі Volvo EX90 є нова технологія оптики, яка називається Pixel LED. Вона складається з цілого 1 мільйона і 3 десятих мікропікселів фарі, які забезпечують надзвичайно точне розпізнавання об'єктів і перешкод на дорозі. Автомобіль здатен вирізати до 5 автомобілів на дорозі і розпізнавати додатково ще 3 об'єкти, таких як, наприклад, велосипедисти або пішоходи. В моделі EX90 використані і застосовані вперше найпередовіші технології в області безпеки. І ключовим елементом в безпеці моделі є датчик LiDAR, який за рахунок імпульсного лазерного світла здатен бачити перешкоди на відстані до 250 метрів, навіть в повній темряві або в умовах туману. Усі Volvo EX90 семимісні, але вперше для семимісних моделей Volvo присутній електропривід розкладання і складання третього ряду. Вперше в моделях Volvo нарешті з'являється дотягувач дверей. Разом з дотягувачем дверей вперше в автомобілях Volvo з'являється електропривід регулювання керма. Максимальна комплектація Ultra характеризується надзвичайно великим списком базового оснащення, наприклад, подвійні вікна, бокові і задні. Всі автомобілі йдуть з масажами сидінь, всі автомобілі пропонуються з окремою зоною клімату для другого та третього ряду. Центральним елементом керування автомобілем всередині є 14,5-дюймовий сенсорний екран з оболочкою iCab Android, розроблена в колаборації компанії Volvo з компанією Google. Мультимедійна система пропонує вам Google сервіси, звичні для використання на вашому смартфоні. Наприклад, ваша навігація – це Google карти, але альтернативно ви зможете поставити такі додатки, як Waze, наприклад. В автомобілі також є бездротовий Apple CarPlay.
Автомобіль Volvo EX90 вже в стандарті комплектується абсолютно усіма асистентами безпеки, серед яких системи, які вчаться розуміти вас як водія і реагувати відповідно до вашого стилю їзди. Система називається Driver Understanding, і тому автомобіль завчасно реагуватиме на небезпеки на дорозі, які можуть вам зустрітися. На непомітному місці розташований датчик моніторингу уваги водія. Тож, якщо раптом вам стане зле, автомобіль це побачить і акуратно загальмує вас в полосі руху, включить аварійну сигналізацію поворотниками і викличе екстрені служби. Серед інших цікавих рішень в екстер'єрі автомобілю Volvo EX90 я хочу виділити дзеркала заднього огляду, які реалізовані дещо інакше, ніж ми всі звикли. Це комплексний елемент, який регулюється повністю, а не окремо скляна частина. Аудіосистеми для EX90 пропонуються дві: базовий Bose і наша гордість, топовий рівень, система Bowers Wilkins, яка має цілих 25 динаміків по салону і потужність 1610 Вт. З цікавого функціоналу в автомобілі є підсилення голосу, тому пасажирам на передньому ряді сидінь набагато легше почути пасажирів, наприклад, на третьому ряді, через динаміки аудіосистеми. Запрошую вас для ближчого знайомства з моделлю Volvo EX90 в нашому дилерському центрі. Ми запропонуємо дуже вигідні умови фінансування, а також програму Trade-in, де ми за чесною ціною і дуже вигідно зможемо обміняти ваш автомобіль на новий Volvo. Якщо Volvo, то на Зодчих 5А.